Усім привіт, мої любі друзі, і це друга частина огляду дискографії гурту Slayer. Першу частину ви знайдете на каналі, але про всяк випадок я залишу посилання у описі. Тож починаємо. Diabolus in Musica – це сьомий студійний альбом гурту, що був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Що цікаво, це був перший реліз гурту, що був зіграний у гітарному строї до дієз стандарт, що на півтора тона нижче від стандартного мі. Альбом названий на честь музичного інтервала, назва якого перекладається як «Диявол у музиці». Цей інтервал є тритонним дисонансом. Як на мене, то це непоганий альбом, і він більш ніж мені сподобався. Також музика в цьому альбомі почала відчуватись по-іншому через зниження строю. Також гурт трохи відійшов від треш-металічності, і основні рифи були написані з упором в альтернативу, що тоді вже встигла набрати обертів у світі. Звучання альбому теж стало більш альтернативним, і, як на мене, це пішло на користь та дало свіжинку. І можна навіть сказати, що рифи і звучання були зроблені під nu metal. Також серед інших альбомів, що виходили до цього, Diabolus in Musica є найекспериментальнішим. Також хочу ще сказати дещо щодо назви альбому, а точніше про сам інтервал, на честь якого його було названо. Інтервал «Диявол у музиці» здобув свою назву у середньовіччі. В європейській музичній науці того часу такі інтервали вважались неприпустимими, і тому їх вважали в лапках диявольськими. І Том Арея, знаючи середньовічне суспільство, якось у інтерв'ю пожартував, що музикантів страчували за використання цього інтервалу. Як на мене, вийшов добротний такий альбом. Не найкращий, але все ж таки. У мене є лише дві претензії до альбому. Початок у альбому він дуже мощний, а от серединка не така мех. А під кінець альбом знову розкачується. Також цей альбом є найдовшим у гурту і йде він аж п'ятдесят хвилин. І як на мене, це для Slayer затягнуто.
The one insane, and I'm a constant threat. You run in fear from my dark silhouette. Come worship the place, no truth to told. Praise the land where sins are shown, no passion, no love, no
God Hate Us All – це дев'ятий студійний альбом гурту, випущений одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Цей альбом став логічним продовженням Diabolus in Musica і продовжив цю ідею з, як я це називаю, трешнет ню металом.
І перевершив свого попередника. І перевершує свого попередника він що по звуку, що по сонграйтингу. І так чисто від себе додам, що серед усіх попередніх альбомів та й наступних теж, він сподобався мені найбільше і є моїм улюбленим альбомом Slayer в апріорі. Альбом іде сорок дві з половиною хвилини, що довше більшості попередніх релізів. Але такий хронометраж не відчувається, альбом спокійно заходить на одному диханні. А от деякі попередні альбоми, які, я нагадую, суттєво коротші, я осилював за два підходи, а Diabolus in Musica, хоч він і довший, але все ж таки я прослухав за три підходи. Що ж, свою думку я висловив. І ще це чисто моє спостереження, але пісня Cast Down схожа на пісню Guilty by Ignorance гурту Snapcase.
Despair, emptiness, see the hatred wasted on the life you live, ignoring us, ignoring who you give it money to what
Тепер поговоримо про деякі цікавинки з того періоду. Випуск альбому був затриманий через суперечки щодо обкладинки та тематики пісень. До речі, існує дві версії обкладинки. Одну можна побачити на Вікіпедії, а іншу на платформі Spotify. Також гурт був вперше номінований на Греммі за пісню Discipline, але нагороду отримав гурт Tool з піснею Schism.
I know the pieces fit, 'cause I want.
Протягом осені дві тисячі третього року Slayer грали на концертах, що звались Still Reigning, альбом Reign in Blood. І на одному з концертів кульмінацією цього всього було виконання останньої пісні Reign in Blood під штучним кривавим дощем. Загалом я вважаю, що перший альбом гурту у новому тисячолітті розпочав його дуже добре, і я всім серцем люблю цей альбом.
Explosive! You feel the impact at your face! What makes you think I let you survive? You need to take a closer look at me, 'cause I was born to be a thorn in your side. Man-made virus infecting the world! Self-destruct every time bomb! What if there is no God?
А зараз невеличка рекламна пауза. Хочу вам порекомендувати телеграм-канал Metal for Everyday. Тут ви знайдете багато крутих альбомів різних стилів та жанрів. І кожен може тут знайти те, що подобається саме йому, адже тут діє зручна система тегування. Також, окрім самих альбомів, тут постяться новини та меми, що стосуються музики. А основний плюс, що тут пости робляться кожен день і не один раз на день. Тому назву каналу можна сприймати буквально – метал на кожен день. Загалом це дуже крутий канал і я всім раджу підписатись. Посилання залишу у описі.
Take a deep breath, cause it all starts.
Christ Illusion – дев'ятий студійний альбом Slayer, дата випуску восьме серпня дві тисячі п'ятого року. Цей альбом було видано на лейблі American Records. Серед мінусів одразу виділю слабкий та нудний початок альбому, а приблизно десь на третій-четвертій пісні він розкачується. Серед плюсів окремо хочу виділити просто величезний плюс цього альбому – це соляки. Ммм, це цукерочка просто. Нарешті гурт майже за тридцять років свого існування навчився робити соляки. І тепер це не тупе полівалово нотами, удушення грифа гітари і насилування рычага тремоло, а соляки, що мають ізюминку, ідею та мелодизм. Хоча слова Slayer і мелодизм – це оксюморони. І скажу я так, їх цікаво слухати, вони хоча б звучать кожен по своєобразному, бо раніше вони були всі на одне лице, як китайці. Коротше кажучи, соляками я довольний. А також у кожному соло було використано квакуху, чого раніше не було. Загалом, як на мене, непоганий альбом, твердий середнячок, я б сказав. Середнячок тут в хорошому сенсі.
You know another way! Crushing all your worthless goals! I defy control! You no sanctuary!
World Painted Blood – це десятий і ювілейний альбом гурту. І альбом було випущено другого листопада дві тисячі дев'ятого року. Але альбом попав у мережу раніше, а саме двадцять четвертого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Продюсерами альбому виступили Грег Фідельман і Рік Рубен. Цей альбом став останнім альбомом, записаним у золотому складі з Дейвом Ломбардом, що покинув гурт у лютому дві тисячі тринадцятого, і Джефом Ханнеманом, що помер другого травня того ж року. Гурт записав тринадцять пісень у студії, сім з яких написані Джефом Ханнеманом і шість Керрі Кінгом, але у фінальну версію увійшли лише одинадцять пісень. Тематики пісень особо не змінювались з попередніх альбомів, але я хочу відмітити декілька пісень, які мені здались особливо цікавими. Пісня Unit сімсот тридцять один присвячена японському спеціальному загону сімсот тридцять один, що відомий своїми жорстокими дослідами над людьми.
Knowing now that the dead still see
Пісня Psychopathy Red розповідає про серійного вбивцю Андрія Чикатила. Пісня Bounty Through Order присвячена кривавій графині Єлизаветі Баторі.
of angels.
No we.
Також хочу розповісти, про що Керрі Кінг казав про пісню «Америкон». Ця пісня про те, що, на мою думку, решта світу думає про Америку. Можливо, наша країна і не стоїть у ваших списках у пріоритеті. Мені немає справи до того, що ви думаєте про наш уряд, про нашу економіку тощо. Я тут живу, і це одне з найкращих місць у світі, яке я колись відкривав для себе. Так що йдіть ви до біса, якщо не любите Америку. Кінець цитати. А тепер я хочу розповісти свої особисті враження від альбому. Особисто у мене десь на третій-четвертій пісні виникло бажання вимкнути альбом. Бо альбом почався капець як нудно і душно. Але я все ж таки пересилив це бажання і дослухав його. Із сьомої пісні альбом нарешті розкачався, і всі останні пісні, крім Psychopathy Red, являли собою дуже цікавий матеріал. Але погодьтесь, якось ну вже занадто довго альбом розкачується. Та й всього чотири класних пісні на весь альбом, який складається, я нагадаю, з одинадцяти пісень. Ну це якось не камільфо. І також соляки знову деградували, і це знову старе добре насилування струн і речага тремоло.
Ghostly figures I always stand now the dead still see. My blood it runs like mercury. Knowing now the dead still see.
Repentance – одинадцятий і останній альбом гурту, що вийшов одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І також це єдиний альбом гурту, в записі якого брав участь гітарист Exodus Геррі Холт, що замінив померлого у дві тисячі тринадцятому році Джефа Ханнемана. Помер Джеф від печінкової недостаточності. І також це перший альбом, що був записаний на лейблі Nuclear Blast. Стосовно матеріалу, то це свого роду поєднання усіх альбомів після God Hates Us All. Потроху було взято з різних альбомів. А також особливо хочу відмітити Геррі Холта. Його вплив на матеріал дуже значний, а його соляки – це просто щось неймовірне. У зрівнянні з соляками, що писав Керрі Кінг, вони просто цукерочка. Коротше, просто муа.
Chaos now imminent. Tension will rise, the air is on fire. This nightmare on the loose. No what?
You made your choice.
У дві тисячі вісімнадцятому році, після світового турне, гурт об'явив, що перестане існувати. Останній етап прощального туру під назвою The Last Campaign відбувся у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. І я хочу сказати від імені всіх металістів. Дорогий Slayer, дякуємо вам за все, що ви зробили для світу музики та нас, слухачів. Дякуємо. Що ж, ось відео і добігло свого кінця. Дякую усім, хто додивився аж до цього моменту. Зараз перед завершенням хочу відповісти на один коментар. Коментар ви зараз бачите на екрані. Я послухав цей альбом. Дуже класна робота. Хочу вам подякувати за те, що порадили послухати цей чудовий альбом. Також хочу додати щодо нового опитування. Воно буде проходити у телеграм-каналі, посилання на який я залишу у описі. У цьому опитуванні будуть брати участь тільки українські гурти. Це Димна Суміш, Карна, Тол та Фліт. І також безпосередньо на саме опитування посилання буде. І ще вас хочу попросити писати у коментарях те, що ви думаєте про ті альбоми, про які я говорив у цьому відео. І також загалом пишіть у коментарях, що думаєте про саме відео. І якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку. А якщо хочете бачити більше подібних відео, то підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб їх не пропустити. Слава Україні, слава Зе Се У! І також обов'язково донатьте на Зе Се У, щоб підтримати наших захисників і захисниць і наблизити нашу перемогу. Бувайте!